Веселе сонечко ховалось у веселих хмарах весняних, гостей закованих своїх сердечним чаєм напували і часових переміняли, синьомундирих часових. І до дверей на ключ замкнутих, і до решотки на вікні. Привик я трохи, і мені не жаль було давно одбутих, давно похованих, забутих моїх кровавих тяжких сльоз, а їх чимало розлилось на марне поле. Хоч би рута, а то нічого не зійшло. І я згадав своє село, кого я там коли покинув. І батько, і мати в домовині, і жалем серце запеклось, що нікому мене згадати. Дивлюсь, твоя, мій брате, мати, чорніше чорної землі, іде з хреста неначе знята. Молюся, Господи, молюсь, хвалить тебе не перестану, що я ні з ким не поділю мою тюрму, мої кайдани.